Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, регламенту Любашівської селищної ради восьмого скликання, положення про постійні комісії на спільне засідання постійних комісій з питань законності, регламенту, депутатської діяльності, етики, гуманітарної та соціальної політики, із питань житлово-комунального господарства та комунальної власності, промисловості, підприємництва, транспорту, зв'язку та сфери послуг прибуло більше, ніж п'ятдесят відсотків членів від загального складу комісії, тому постійна комісія може розпочати свою роботу. У разі повітряної тривоги прошу всіх пройти до найближчого укриття. Також хочу довести до відома, що на виконання вимог Закону України про внесення змін до Закону України про місцеве самоврядування в Україні щодо забезпечення прозорості місцевого самоврядування засідання постійної комісії Ради підлягає відеозапису. До розгляду пропонується наступний порядок денний. Перше запитання.
Може, а може проголосуємо повністю за перелік, я будеш читати довго.
Є всі. Хто за те, щоб даний порядок, такий, як він є, дев'ятнадцять питань в цілому?
дев'ятнадцять пунктів.
А у мене можна питання?
Всі за. Можна.
Я хочу виключити питання номер тринадцять по поводу безоплатної передачі альтернативного джерела палива, джерела живлення. Тому що це питання потребує детального вивчення і допрацювання.
Хто за те, щоб виключити тринадцяте питання?
Брати Ярослав.
Тоді перейдемо безпосередньо до розгляду. Перше і друге питання. Доповідач Мокряк Людмила Миколаївна. Прошу.
Ми з вами традиційно щорічно в кінці року формуємо і приймаємо плани роботи на наступний рік. Не виключенням став і цей рік. А саме ми затверджуємо відповідно до пункту сьомого статті двадцять шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, затверджуємо план роботи. Я думаю, що немає нагоди все перечитувати, у всіх додаткові матеріали. Плануємо роботу поквартально. Ще раз хочу сказати, що це план це як основа для роботи ради, але протягом року ми маємо як депутатський корпус доповнювати, розширювати запропонований план роботи. Це і наші виїзні прийоми, це і наше звітування всіх комунальних підприємств, це наші розроблення комплексних планів, це наші питання земель, врегулювання земельних відносин і таке інше.
Є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб е, дане питання винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати.
Всі за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання. Е, Відповідно до чинного законодавства, якщо посадова особа місцевого самоврядування успішно пропрацювала на займаній посаді понад два роки, вона має право на підвищення чергового рангу в межах відповідної категорії. Такими особами на сьогоднішній день є чотири старости. Це Бойко Геннадій Пилипович, староста Сергіївського старостинського округу, Воронецький Сава Миколайович, староста Боківського старостинського округу, Колонтай Алла Олександрівна, староста Маловасилівського старостинського округу і Кушнір Інга Михайлівна, староста Кричунівського старостинського округу. В межах п'ятої категорії посад, це вже буде найвищий ранг, вони отримують е, в межах п'ятої категорії е, дев'ятий ранг. Е, І вношу пропозицію саме їм зробити перерахунок з першого грудня на сесія дев'ятнадцятого, але люди відпрацювали понад два роки, термін у них був з першого грудня. Ось таке рішення.
Є запитання до доповідача?
Молодець. Тримали.
Немає. Хто за те, щоб запропонований е, дане питання винести на чергову сесію? Прошу голосувати. Дякую. Всі за. Дякую. Наступне питання.
Заліз поставив.
Третє, доповідач Любов Володимирівна.
Можна уваги? Порядок денний був проголосовано. Хочу внести пропозицію зняти проект рішення з порядку денного на доопрацювання про передачу балансу Любашівського ліцею номер два транспортного засобу.
Яке?
Да.
Я хочу, щоб ви промовчали. Не встигну. Хто за те, щоб дане сімнадцяте питання порядку денного вилучити з порядку і внести на розгляд наступного, наступної комісії?
Угу.
Всі за. сімнадцяте. Вибираємо.
Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд виноситься проект рішення про присвоєння звання почесний громадянин Любашівської громади Мехеру Роману Миколайовичу та Хоруженку Максиму Михайловичу, жителям села Бобрик Другий Одеського району Одеської області. Відповідно, відповідно до подання виконуючої обов'язки старости Бобрицького старостинського округу Кушнір Інги Михайлівни,
Пропоную, щоб зняти з порядку.
підготовлено проект рішення про присвоєння почесного звання Мехеру Роману Михайл... Миколайовичу вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, який брав із тисячу, який брав участь в АТО в селі Мар'їнка, Красногорівка та Олександрівка, а також із перших днів повномасштабного вторгнення приймав участь у бойових діях на
Право.
е, Херсон- на Миколаївському напрямку. І в селі Олександрівка Херсонської обла- області отримав важке поранення, е, втратив е, обидві ноги та руку. Нагороджений медаллю за відвагу третього ступеню. Одружений, виховує п'ятеро дітей. Приймає активну участь у житті громади, виховує, ну, приймає, займається патріотичним вихованням молоді, долучається до волонтерської діяльності.
А Максим Михайлович.
Пороженко Максим Михайлович, житель Бобрик другий. Е, З перших днів повномасштабного вторгнення е, приймав участь активно у бойових діях на Миколаївському та Херсонському напрямку, е, отримав поранення, втратив ногу, виховує трьох дітей. Також приймає активну участь у патріотичному та патріотичному вихованні нашої молоді.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд наступної чергової сесії? Прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступні два питання доповідач Крепс Анатолій Анатолійович.
Добрий день, шановні присутні. Про <clears throat> перше питання про розгляд колективного звернення щодо встановлення меморіальної дошки Шевченку Дмитру Олеговичу на фасаді приміщення Любашівського ліцею номер два Любашівської селищної ради Одеської області.
Можна в двох словах, хто такий Шевченко Дмитро Олегович?
В двох словах, військовослужбовець. Е, До нас, <clears throat> давайте я поясню ситуацію. Ви знаєте, що у нас, ну, дуже багато загиблих, е, дуже багато звернень е, щодо встановлення меморіальних дошок. Нагадаю вам, що в двадцять першому році у нас було прийнято положення на сесії селищної ради про встановлення, порядок встановлення меморіальних дошок та меморіальних знаків. Відповідно до цього положення я вам основні тези нагадаю, що <clears throat> меморіальна дошка, про яку зараз йде мова, <clears throat> меморіальна дошка встановлюється е, померлим загиблим особам не раніше, ніж через рік після смерті. Е, Винятком є тільки Герої України, яким присвоєно відповідне звання. Тим можна достроково присво-, е, встановити меморіальну дошку. І є відповідні вимоги загальнодержавні, які ми теж відобразили в своєму положенні, що підставою для встановлення меморіальних дошок це є загальнозначущі події в історії селища та сіл, які увійшли до громади при е, особистий внесок видатної особи в певну сферу діяльності, яка сприяла довготривалій користі держави та Любашівській територіальній громаді.
Також наявність офіційно визнаних досяг- досягнень особи в державній, громадській, політичній, військовій, виробничій, господарській діяльності, в науці, техніці, культурі, мистецтві та і, і так далі. І так далі. Відповідно, <clears throat> ініціатором е, встановлення меморіальної дошки можуть бути як якісь організації, так і окремі громадяни. Якщо це окремі громадяни, створюється ініціативна група, збираються відповідні підписи, е, не менше двохсот п'ятдесяти підписів, і е, подається клопотання на ім'я, е, відповідний перелік документів, збирається там біографічна довідка, підтвердження ось цих історичних фактів, які внесок зробила дана особа для громади, для України. І це подається на ім'я голови, відповідно розглядає е, це питання профільна комісія. Враховуючи, ну, прелюдія, скажімо так, буде довга, враховуючи велику кількість звернень, за, саме за ініціативи голови було на, в цьому році на одній сесії селищної ради було прийнято положення про, про встановлення дошки пам'яті. Тому що е, меморіальна дошка встановлюється на фасаді будівлі. Ви самі розумієте, якщо кожному поставити меморіальну дошку, а дошка пам'яті встановлюється в інтер'єрі будівлі. Це та сама меморіальна дошка, трішки, трішки менших розмірів. Виготовляється, ми відобразили це в положенні, з каленого скла. Якщо хтось бачив, пам'ятає, дошка, меморіальна дошка Масловському герою України. Такий самий же ж, ну, така ж сама, тільки трішки менших розмірів, по тому самому принципу, але встановлюється в інтер'єрі будівлі. Чому в інтер'єрі будівлі? Тому що на фасаді не можна все відобразити, і тому що в основному у нас хочуть встановити дошки або, або увічнити пам'ять полеглих саме там, де він не де працював, а де навчався. Тобто найбільше це, скажімо так, якщо можна сказати, нагрузка буде на школи. Тому школи ви виділять місця і по бажанню уже рідних, це як альтернатива меморіальній дошки, будуть встановлені дошки пам'яті. Тим більше, що е, теж на сесії було затверджено, що селищна рада, за, е, родичі встановлюють дошку пам'яті, селищна рада компенсує їм ці витрати у розмірі десяти тисяч гривень. Дошка пам'яті, е, у нас вже є перше, було перше звернення, ми їм запропонували альтернативу, це, ви знаєте, всі Кіріца з Вишневого. Ми узгодили з ними макет, їм все сподобалось, фотографії вони предоставили, е, надписи, які вони хочуть, що там було записано, то Є в Києві фірма, яка робила меморіальну дошку, то дошка, дошка ця обходиться в одинадцять тисяч їм, а селищна рада компенсує десять. Тобто, ну, доволі, я вважаю, доволі непогано. Поки що по нинішнім цінам. А тепер переходимо <clears throat> до звернення. До нас звернулися ініціативна група на чолі з однокласницею Шевченка Дмитра Олеговича, щоб встановити саме меморіальну дошку на фасаді ліцею номер два. Шевченко Дмитро Олегович проживав в селищі Любашівка, закінчив, відповідно, ліцей номер два, вступив до Інституту військово-морських сил, навчався там у липні двадцять четвертого року, отримав первинне офіцерське звання лейтенант і був призначений на посаду заступника командира корабля морської охорони третього рангу, корабля Миколаїв. двадцятого вже вересня двадцять четвертого року, виконуючи службові обов'язки під час ракетного обстрілу міста Одеси, він отримав важкі поранення, після яких, відповідно, помер. В, в рішенні, вірніше, в проєкті рішення ми пропонуємо відмовити ініціативній групі у встановленні меморіальної дошки і запропонувати саме встановлення дошки пам'яті в інтер'єрі будівлі.
Угу. Да.
Я розумію, що він був дуже молодий, але ну...
Є якісь запитання до доповідача?
Син Ігор Миколайович.
Немає. Хто за те, щоб прийняти запропонований, е, запропонований проєкт рішення і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую.
Дякую. Друге питання про утворення координаційної, про утворення координаційної ради з питань утвердження української національної та громадської ідентичності при Любашівській селищній раді. Координаційна рада утворюється з метою здійснення повноважень у сфері утвердження української національної та громадської ідентичності, створенню умов для національного, патріотичного, військово-патріотичного виховання як громадськості, так і підростаючого покоління на території Любашівської селищної ради.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб е, запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Дякую вам. Наступне шосте питання, доповідач Анна Вікторівна Абдурашітова.
Щодо
Всім доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект відповідно до Закону України про місцеве самоврядування в Україні та Закону України про засади державної регуляторної політики в сфері господарської діяльності. Щорічно затверджується план регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік. Плануємо всі види податків. Матеріали у вас, додатки є на руках, можете ознайомитися.
Більше нема.
Е, є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую. Наступне питання доповідач Попова Людмила Степанівна.
Доброго дня всім. Так, у мене перше питання виноситься проект рішення про безоплатну передачу паливно-мастильних матеріалів з балансу Любашівської селищної ради на баланс четвертого відділу Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Це ми передаємо бензин А дев'яносто п'ять чотири тисячі літрів на суму двісті шістнадцять тисяч. Згідно клопотання четвертого відділу Подільського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки від двадцять восьмого одинадцятого двадцять п'ятого року номер три двісті сорок дев'ять та з метою підтримки військових формувань на території Любашівської селищної ради.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб е, запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання.
Наступне питання про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунального некомерційного підприємства Любашівська багатопрофільна лікарня інтенсивного лікування Любашівської селищної ради. Це ми передаємо кабель СІП шістнадцять п'ятсот метрів. Ну, було також клопотання К М П Любашівська ВІЛ від десятого одинадцятого двадцять п'ятого року номер дев'ятсот тридцять чотири з метою повноцінного функціонування лікарні під час відключення світла.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Наступне питання.
Про безоплатну передачу матеріальних цінностей з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради. Це ми купляли сіль технічну шість тисяч двісті п'ятдесят кілограмів на суму тридцять тисяч триста сімдесят п'ять для підсипки доріг під час снігу, зимовий період.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую.
Так, наступне питання про безоплатну передачу альтернативного джерела живлення дизель-генератора потужністю двадцять два кіловати з балансу Любашівської селищної ради на баланс комунального підприємства «Джерело Комунсервіс» Любашівської селищної ради. Генератор передається відповідно на виконання пункту два протоколу чотирнадцять від тринадцятого одинадцятого двадцять п'ятого року Комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Любашівської селищної ради та з метою ефективного використання комунального майна.
Зрозуміло. Є запитання? Немає. Хто за те, щоб запропонований порядок, е, проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Дякую. Дякую вам. Наступне питання доповідач Кадлюк Ігор Анатолійович. Прошу вас.
Добрий день, шановні присутні. <clears throat> На ваш розгляд подається проект рішення про безоплатне прийняття гідротехнічної споруди дамби, що розташована за адресою вулиця Широка, тридцять В, село Арчепітівка, на облік Любашівської селищної ради Подільського району Одеської області. Значить, по даному питанню відділ працює вже з двадцять третього року. Тобто, відповідно до чинного законодавства, то, що майно, яке не знаходиться на обліку, повинно пройти определений термін, тобто визнання його як безхазяйним. Тобто ми дали об'яву в засоби масової інформації, отримали відповідно в архівний відділ, тому що вже ну, хлібороб вже не працює, і ми дали запит для того, щоб підтвердити, що дійсно дана інформація була розміщена на, в газеті «Хлібороб». Далі і ще одне, тут виходить, ще рішення було Одеського окружного адміністративного суду, тобто на виконання цього рішення ми повинні були, як як вони пишуть, що ми бездіяльно, але це питання ми вивчали і більш детально його розглядали ще з двадцять третього року. Поэтому час вже пройшов, і поэтому ми хочемо взяти його на облік селищної ради. Це майно.
Воно знаходиться на території нашої О Т Г.
Так, так, так. Арчепітівка, село Арчепітівка.
Так. Є запитання до доповідача?
Немає.
Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за, дякую. Наступне питання.
Наступне питання по поводу надання. Щас.
Схема санітарна.
Схема санітарна. Про надання дозволу виконавчому комітету Любашівської селищної ради на розроблення схеми санітарного очищення населених пунктів Любашівської селищної територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області. Значить, це була вимога припис Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу Миколаївської та Одеської області від двадцять другого десятого двадцять п'ятого року номер п'ятдесят п'ять. Тобто схема передбачає для того, щоб повноцінно здійснити діяльність на території селища, щоб визначити місця окремі, тобто для роздільного і побутового сміття, тобто відповідно до цієї затвердженої схеми воно буде відповідна діяльність.
По сміттєзвалищу.
Да.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Дякую, всі за. Наступне.
Наступне питання про безоплатну передачу господарське відання комунальному підприємству «Джерело Комунсервіс» Любашівської селищної ради об'єкту нерухомого майна комунальної власності водонапірної башти Рожновського, розташованої по, за адресою провулок Чебишов, село Троїцьке, Любашівська територіальна громада, Ізмаїльський район, Одеська область. Тобто,
Запитання є? Це понятно, це водонапорна башня.
ну, тобто на сьогоднішній момент до нас було клопотання відділу освіти. Вони подають воду на об'єкт школи. Тобто о, визначається, що в них є свердловина, башня не, не на їхньому балансі. Тому ми при, приймаємо таке рішення, що це, е, виїжджаємо, обстежуємо башту Рожновського і виносимо на, на сесію.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Хто за? Всі за. Дякую. Дякую вам. Наступний доповідач Ковенко Олена Володимирівна. Прошу.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження процедури відчуження будівлі загальною площею двісті п'ять квадратних метрів, яка розташована за адресою провулок Шкільний два, Бобрик другий, Львівського району Одеської області. Коротко скажу, що з липня місяця ми розпочали цю процедуру відчуження. Це ФАП, який знаходиться в селі Бобрик другий. Розпочинали ми з оцінки цього майна, затверджувала правила і порядок проведення електронних аукціонів. І на сьогоднішній день вже відбувся електронний аукціон. Будівлю цю придбали, документи через нотаріуса пройшли, і цим рішенням ми затверджуємо цю процедуру відчуження майна. І другим пунктом цього рішення є те, що відділу нашому бухгалтерського обліку зняти цю будівлю з нашого балансу.
Зрозуміло. Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую вам. Наступний доповідач Байрак Олександр Володимирович.
Доброго дня. Пропонується проект рішення на комісію про передачу з балансу відділу освіти, молоді та спорту на баланс комунальної установи «Зеленбуд» Любашівської селищної ради транспортний засіб трактор Т шістнадцять для його подальшої експлуатації, відновлення. Це в дзвіночку Троїцькому садочку був на балансі даний транспортний засіб. Потреби для його використання в даному закладі немає, тому для повноцінної роботи комунальної установи «Зеленбуд» передаємо цей транспортний засіб.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб <clears throat> запропонований проект рішення винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Дякую. Наступне питання.
Слідуючий проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів. Тобто заклади освіти при інвентаризації в себе роблять внутрішні інвентаризацію, накази, списують матеріали, засоби певні, це і холодильники, бойлери, телевізори, музичні центри, які в експлуатації понад великий час знаходилися.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб е, погодити даний проект рішення і винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую вам. Наступний доповідач Золотоноса Ірина Василівна.
Присутні сьогодні е, рішення про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території при Любашівській селищній раді. Буде така створена комісія. Трішки розкажу вам. Постанова одинадцять сімдесят шість від двадцять другого вересня двадцять п'ятого року. Це порядок державної допомоги, яка має допомогти певним категоріям внутрішньо переміщених осіб з числа В П О, що раніше жили на тимчасово окупованих територіях, та вирішити житлове питання. Вона запроваджує житловий ваучер, він буде електронний на два мільйони гривень, який можна буде використати цим людям впродовж п'яти років. Ось і нам, ну, це будуть з числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю. Нам потрібно створити таку комісію, яка буде розглядати таке питання, і при селищній раді буде створена комісія. І ще хочу звернути вашу увагу, що цим рішенням ми хочемо, крім того, що першим питанням утворити комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб і затвердити положення таке про комісію згідно додатку.
І також в подальшому делегувати виконавчому коміте- комітету Любашівської селищної ради повноваження уповноваженого органу зі- згідно такого порядку вже здійснювати нам відповідно так, приймати рішення засідання комісії. Це відповідно до цієї постанови, воно повинно бути сесією затверджено.
Є запитання до доповідача? Немає. Хто за те, щоб погодити даний проект рішення та винести на розгляд чергової сесії, прошу голосувати. Всі за. Дякую. Дякую вам. На цьому порядок денний засідання постійної комісії вичерпано. Дякую всім за.